Маргарита Сурженко, казка про літо, їжачок буль в пошуках малини. Їжачок буль любив дивитись мультики. Але одного разу в липневий день на дворі піднялась буря. На небі почали блищати блискавки, пішов сильний дощ. Гроза пошкодила дроти в чарівному лісі. І у їжачка припинив показувати телевізор. Він дуже засумував, адже життя собі не уявляв без улюблених мультиків про лунтика, свинку пепу і маленьких ейнштейнів. Він вирішив, що йому допоможе казка про літо, але швидко закрив книгу. Адже читати було. Так нудно, читання напружувало його очі, змушувало думати. Інша справа улюблені мультики. Можна було включити веселі яскраві картинки, переживати разом з ними пригоди і радіти. Іжечку стало так сумно, що він покликав до себе в гості подругу свинку Лару. Прийшла не з порожніми руками. Вона принесла цілий кошик смачних ягід. Що це? запитав їжачок. Якщо? Це ж малина і полуниця. Зараз ми зваримо полуничний компот і будемо пекти малиновий пиріг. Але це так довго і нудно. Навіщо витрачати час на підготовку, якщо можна пити Кока-Колу? Але ж це так весело. Лара швидко адаптувалась на кухні їжачка, знайшла сито, миски, качалку, кастрюлю. Що буль не нудгував, свинка давала йому різні завдання збити яйця, просіяти борошно, помити полуницю. Спочатку їжачку дуже не подобалось те, що йому доводиться робити. Він розумів, що мультики все одно ще немає, тому потрібно допомагати подрузі. В один момент булю стало дуже цікаво, що ж у результаті вийде з його приготувань. Адже він вклав скільки сил в цей процес, яким же на смак буде пиріг і компот. Весе готово, сказала Лара. Давай же скоріше їсти. Почекай! Зупинила його свінка. — Спочатку ми постелимо скатертину, поставимо на стіл красивий сервіс. Від цього і страви будуть смачніше. Нарешті Лара закінчила всі приготування, а пиріг на той час охолов. Вони поїли свій кулінарний шедевр і були в захваті. Така смакота, можлива тільки влітку. Сказала Лара, а після обіду друзі пішли гуляти. Вони нюхали польові квіти, збирали букети. А й, звичайно, Лара не могла пройти повз кущів з суницею. Вони разом зібрали повний кошик. Потім на асфальті друзі малювали класики і стрибали. Ну, а під вечір булі свинка купалися в озері. Коли їжачок повернувся додому, телевізор уже працював там показували його улюблені мультики. Але він не хотів їх дивитися адже дуже втомився, але його втома не заважала йому посміхатися. Як же я люблю літо, сказав їжачок і солодко заснув. А вранці його вже цікавила казка про літо для дошкільників. Адже в книзі можна було дізнатись багато інших цікавих способів проводити час в теплу пору року.